Всі знають, що ви показували пісю. Вона закриває телефоном вареника. Стриптизерши з джі ті ей San Andreas. Каньє Вест не може натягнути штани. А-а-а! Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. Каньє Вест. Людина, яка точно не може залишити нікого байдужим. Ви можете його обожнювати, боготворити, ненавидіти і бажати йому як найкращого, так і найгіршого, проте одне залишається незмінним. Каньє Вест вміє викликати емоції. Проте навіть в світлі скандалів, які оповили, так сказати, ауру Каньє останнім часом,
I see good things about Hitler also.
він не головна зірка під софітами. Вже десь мінімум півроку увесь світ обговорює всраті образи Б'янки Цензорі, нової чи то дівчини, чи то дружини Каньє Веста, як її називають в інтернеті, еротичною сумішшю Кім Кардаш'ян і Джулії Фокс, останньої дружини і останньої пасії Каньє, які дійсно мають свій унікальний, неперевершений стиль, про який ви можете казати, знову ж таки, або позитивні, або негативні речі, проте він не залишить вас байдужим. Я зізнаюсь чесно, до всіх цих хвиль антисемітських висловлювань, до всіх цих скандалів з Каньє, я любив як його музику, так і його світі моди. Його бренд Yeezy був достатньо крутим і він вписувався в мій стиль, проте я не пробачу собі з моральної точки зору, якщо я продовжу давати йому платформу. Тому сьогодні, звісно, відео буде не про нього, а про conspiracy theory, що він тримає свою дівчину-дружину Б'янку Цензорі в fashion рабстві.
It's what she deserves.
І, як завжди, найцікавіше цю conspiracy theory я залишу на кінець відео, а розпочнемо ми з розбору її стилю. Для того, щоб тримати таку інтригу, на даний момент я буду розбирати тільки образи, в яких вона була разом з Каньє, вже після того, як вони почали зустрічатися. Проте я вважаю, що треба зазначити, що вона працювала на Yeezy і до цього, тобто вона була пов'язана з Каньє ще до того, як вони почали оце саме. Хи-хи-хи. І почну я саме з того образу, через який я знімаю це відео. Цей образ зробив так, що мені соромно згадувати моменти, коли я вважав Каньє неймовірним протеже світу моди. Тому що це, це піздець. Це просто піздець, це хочеться ригати, це хочеться ригати, наригати як на Б'янку, так і на Каньє Веста. Чому Каньє Вест не може натягнути штани? Навіщо мені дивитися на сраку Каньє Веста? Зізнаюся чесно, коли я постив ці фотографії в свій телеграм-канал, я не помітив, що у Каньє сраку видно. Я не помітив це, я не помітив, що...
Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. Я навіть не хочу знати, що це, проте, знову ж таки, ми говоримо про Б'янку. І Б'янка одягнена дуже дивно. Оці образи з колготок стали вже її стейплом. І багато fashion-аутлетів писали, що Б'янка і Каньє, вони мають цілу, так сказати, fashion-ораву людей, які кожного ранку оце рвуть колготки на Б'янці, щоб вона виходила в світ отак от, як вона виходить в світ. І зізнаюся, деякі образи типу оцього мені подобаються. Наприклад, образ з подушкою, він теж достатньо прикольний, я скажу чесно, він мені подобається. Проте не так, як Б'янка просто виходить на вулицю гуляти. Це на якусь червону доріжку, можливо, на якийсь івент. Тобто це образ не на вихід на вулицю. Це, ну... Ну, на вулиці діти. Ну, це відверта сексуалізація. Я не хочу бути, знаєте, з тих людей, що такі, а ось якщо це побачать діти... Проте, ну все ж таки, ну, ну це не гарно робити так і виходити так на вулицю. Проте, ми повертаємося до цього неонового піздецю. Що це? Що це? До чого тут ці спущені зелені колготки? Неоново-зелені колготки. Це неоново-зелені колготки з дві тисячі сімнадцятого року. Ось знаєте, навіть якщо вона б надягнула легінси з космічним принтом, це було б краще. Мені дуже подобаються черевики, і це єдине, що мені подобається в цьому образі. Скажу чесно, так, це її тіло, її діло, проте мені набагато більше Б'янка подобалася з довгим волоссям. Вона відрізала волосся, як тільки почала зустрічатися з Каньє, і це знову ж таки дало такий перший момент оцієї теорії змови, що Каньє Вест тримає її в рабстві, проте, на мою думку, це було більше, знаєте, щось типу відрізати чолку над унітазом в годину ночі. Чи було у вас таке? Тому що я знаю, що у мене було. Я різав собі чолку над унітазом в годину ночі, і вона реально вийшла навіть прикольною, ось скажу чесно. Ось мені здається, мене тупо боги врятували від уйобічної чолки, тому що я не вмію працювати з волоссям, я не вмію стригти волосся, ну я вмію стайлити волосся, але я не вмію стригти волосся, тому е, це реально щось з розряду див. І в коментарях мого телеграм-каналу дуже влучно зазначили, що вона виглядає, неначе вона лисіє. І це правда. Я обожнюю зализувати своє волосся. У мене був період в житті, коли я зализував волосся кожен день. Дуже сильно впливає на якість волосся. Ви дуже сильно втрачаєте волосся. Коли ви робите так, в неї реально починаються залисини. І це навіть не виглядає гарно. Це навіть не виглядає гарно. Це такий всратий образ. І ще оці колготки на цицях, мені здається, це відео просто демонетизують. Його демонетизують з першої ж хвилини, мені прям страшно думати про монетизаційний статус цього відео. Якщо хтось зрозумів цей образ, будь ласка, скажіть мені. Я нещодавно писав в своєму телеграм-каналі пост про те, що у мене дуже сильно просіли перегляди, і мені почали писати мої друзі, які теж займаються ютубом. До чого ми дійшли?
Українським каналам зараз дуже потрібна підтримка. Найкраща підтримка, яку ви зможете зробити для цього каналу, це поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і поставити дзвіночок. Дзвіночки – це дійсно дуже і дуже важливо, і це те, що дійсно рятує зараз всі канали, які просіли по переглядах. Тому, будь ласка, зробіть це, я на вас дивлюся. Прямо зараз. Підписка, лайк, дзвіночок. Молодець. Наступний образ – це образ з неймовірної колекції Y Project. Це колекція, яку я назвали найкращою колекцією цього сезону. Мені вона неймовірно сподобалася. Я дуже рекомендую вам чекнути, якщо ви не бачили цю колекцію в моєму телеграм-каналі. Посиланнячко в описі відео. І цей образ вже був на Мії Халіфі. Мію Халіфу я не люблю, я не люблю людей, які підтримують тероризм, тому тут я її одразу пішлю нахуй, проте Б'янку в цьому випадку слати не буду. Чи це пристойний образ? Абсолютно ні. Чи це настільки погано, як образ з зеленими колготками? Також ні. Мені дійсно подобається цей комбінезон, і ще давно мені дуже подобалися ці майки Y Project, які е, з точно таким ефектом, що у них замість лямок ліска, і що вони виглядають, наче вони прилипли вам на шкіру. Я таке дуже сильно люблю. Дуже багато людей мені казали, типу, Борисе, вона виглядає неймовірно скуто, вона виглядає, наче їй некомфортно. Ні. Вона прикриває телефоном піську. Вона закриває телефоном вареника. Вона ховає за своїм айфоном свій iCloud. Тому що, я так розумію, це було зроблено в Америці, і в Америці дуже-дуже серйозні закони з приводу того, що ви показуєте свої статеві органи, так сказати, людям навколо, ви можете бути внесені в список секс-офендерів. І ви в цьому списку до кінця свого життя, і всі знають, що ви показували пісю. Тому вона не скута, вона просто тримає отак руки, щоб прикрити телефоном свою пісяндрію. Ну, серйозно, вона навіть посміхається. Але чесно, мені здається, образи з натягнутими колготками Янгліну йдуть більше. Наступний її образ – це оцей металічно міні-образ, і вона виглядає як стриптизерші з джі ті ей San Andreas. От чесне слово, вона виглядає, це прям, ну, погано. Це виглядає, неначе вона замовила це з Аліка. Ну, типу, серйозно, у вас усі гроші світу. Це просто, ну, неймовірний піздець, як можна просто одягнути оцю, ну, це дуже поганий образ. Я не маю нічого проти Б'янки, проте це, ну, це максимально дивно і максимально крінжово. Я розумію, що ціль цього образу була показати сраку і не бути затриманим, проте, ну, реально асоціації або з дешевим секс-шопом, або з якимись реально стриптизерками з дуже-дуже древніх ігор. Ось, ну...
Я не хочу дивитися на цей образ. Навіть в Прада вона виглядала як Б'янка Цензорі. В одному з таких достатньо стриманих брендів вона все одно вмудрилася показати циці. Я не розумію цих шортів. Ось це, знаєте, образ в травні на фізру, коли ви не ходили цілий семестр, ви приходите на останню фізру, щоб якось її закрити. Ось це образ, щоб закрити фізру за рік. Вибачте. Я більш ніж впевнений, що ви клікнули на це відео саме для цього. Каньє Вест тримає Б'янку Цензорі в секс-фешн рабстві. Персонально я так не вважаю. У мене є три достатньо вагомих аргументи, чому Б'янка, ну, не лізе в теорії того, що вона прям супер дохуя в заручниках. І перша – це базовий маркетинг. Каньє Вест – це нарцис, який використовує людей навколо себе для свого якогось, навіть не заробітку, а більше для якогось вайбу. Йому потрібно створювати ажіотаж. І він дуже гарно створює ажіотаж тим, що поруч з ним постійно жінка загорнута в колготки, яка там посмоктала йому на гондолі у Венеції, і через це тепер вони не можуть відвідати Італію. Я вважаю це правильним. Останнім часом Каньє робить все більш і більш провокативні моменти через те, що, ну давайте просто будемо чесними, Каньє Вест в індустрії вже дуже і дуже багато років, і про нього тупо всі почали забувати. І підігрівати якусь цікавість про себе треба активніше і активніше. То він буквально стає Гітлером на подкасті.
I see good things about Hitler also.
До речі, одягнений він був не дуже. То він випускає футболки White Lives Matter. Але fashion-апогеєм оцього крінжу стало те, що він розморозив, так сказати, з забуття таку людину, як Гоша Педофілінський. Якщо ви були живі в дві тисячі сімнадцятому році, ви знаєте, хто такий Гоша Рубчинський. Це російський дизайнер. На цьому про нього можна перестати говорити. Був величезний скандал, що він займався тим, чим не варто було займатися з неповнолітньою дитиною. І після цього він швиденько закрив свій бренд і пропав з радарів. Каньє Вест його відкопав і змусив робити для себе мерч. І я вам скажу чесно, цей мерч такий крінжовий, ну блядь, чорні пси. Це що, блядь, таке? Мені, ось я коли побачили, що, типу, Каньє найняв для Їзі Гошу Рубчинського, я був такий, типу, блядь, ось зараз знову потягнуть росіян світ моди. Ні, ніхуя! Не потягнуть, тому що, блядь, що це таке? Це настільки хуйово, що мені аж сміятися хочеться. Ну це ніхто не буде носити. Хто це, блядь, буде носити, окрім самого Каньє? Ну що це, блядь, таке? Ну що це, блядь, таке? Це дуже смішно. То він випустить якусь футболку Fuck Adidas, іди нахуй. І я вам скажу, що я можу зробити краще. І в своєму телеграм-каналі я зробив краще. Ось я вам скажу чесно, я коли побачив, яку хуйню педофілінський робить для Каньє, мені прям, мені дуже смішно, мені хочеться хіхікати. Це прям, ну, доказує, що ось як в Діорі співпраця з росіянами завжди тільки сре вам в капусту. Ну, карма. Це карма, кармовна, кармидло. Я дуже радий, що навіть за двадцять баксів, за які Каньє Вест намагається продавати усю свою хуйню, це ніхто не буде купляти. До речі, для тих, хто не знає, хочу пояснити футболку Fuck Adidas. Adidas зробили все правильно. Як тільки Kanye West почав вийобуватися і нести хуйню, вони одразу розірвали з ним усі контракти. І що найцікавіше, всі кросівки бренду Yeezy, всі права належать не Yeezy, брендом, яким володіє Kanye West через холдингову компанію. Всі дизайни залишаються майном Adidas! Каньє Веста розхуярило! Ось коли ви дружите з росіянами, у вас прям все погано йде. Я так кайфую, оце так прикольно. Прям... Ех. За другий пункт я дуже вдячний каналу «Світ спіймав мене». Цей пункт спижений, дуже рекомендую підписатися. Посилання на цей канал і на мій телеграм-канал в описі цього відео і в закріпленому коментарі. Кілька фото Б'янки Цензорі до того, як вона почала зустрічатися з Каньє. Чи вона носить все дуже і дуже схоже? Так. Чи вона виглядає краще? Абсолютно. Чесно, мені здається, вона виглядала ну прям максимально гарно до того, як вона почала зустрічатися з Каньє. Ви можете мене спитати: Борисе, не порівнюй якісь відкриті маєчки з просто натягнутими на голі циці колготками. А я вам відповім. Це дуже схожі моменти, проте, коли Б'янка не була, скажімо так, на очах всього світу, вона дійсно носила щось все ж таки відкрите, проте не таке скандальне, як зараз. Уявіть себе з великою аудиторією. Всі очі світу на вас, і допоки всі очі світу на вас, ви заробляєте неймовірні суми грошей. Уявили? Чи будете ви одягатися трошки по-іншому, ніж ви одягаєтеся зараз? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що різниця між стилем Б'янки до і після – це не якась різка зміна, а це чітка еволюція стилю. Б'янка еволюціонувала свій стиль з якихось там відкритих циць у колготки. Ну це деградація, це не еволюція. Це видно, що її не змушують в цьому ходити. Те, що вона виглядає постійно сумною, Ну попросіть якусь людину, заплатіть їй триста гривень, щоб вона тиждень походила за вами і пофоткала ваше обличчя на вулиці. Хто з вас посміхається людям навколо? Подивіться на людей навколо, хто з них виглядає щасливим. Ну і наостанок пункт мого такого, скажімо так, мікрофешн розслідування. Я відрили одну людину. Його звати Раджаб Гадір. Це, знаєте, давній оцей класичний друг гей. Я не кажу це в гомофобному плані, тому що мене зараз знову закенселять. Я просто вважаю, що це, знаєте, ось просто динаміка оцих от дівчат, які хочуть собі друга гея як собачку. Тому я кажу друг гей саме в цьому сенсі. Отже, це її давній друг гей. І він її стайлить. Дуже багато, наприклад, оцей образ, який мені дійсно подобається, він прикольний, так, знову ж таки, я б так не одягнулася, проте я не Бог, щоб судити. І саме він, а не чорний пес Каньє Вест, створює їй всі образи. Отже, що ми маємо? Образи Б'янки створюються її найкращим, цитую, другом. Б'янка одягалася так само відкрито до того, як вона почала м-м-м з Каньє. Це дуже логічно з точки зору маркетингу. Висновок. Я дійсно не думаю, що Б'янка Цензорі знаходиться в такому вже скрутному становищі. Я цього не відкидаю. Проте, з точки зору fashion, я не думаю, що Б'янка Цензорі – це чисто лялька, яку Каньє Вест одягає як хоче і таскає поруч з собою для підняття якихось рейтингів. Б'янка Цензорі – це, скажімо так, лялька, яка одягає саму себе і яку таскає з собою Каньє Вест для підняття рейтингів. Чи її стиль унікальний? Так. Чи її стиль гарний? Не знаю. Судити не мені. Мені особисто таке не дуже подобається. Я вважаю цей стиль не те що вульгарним, а просто нудним. Там немає цікавої аксесуаризації, там немає якоїсь підтримки. Це постійно одне й те саме. Одні й ті ж колготки на цицях, одне й те ж зализане волосся, немає якоїсь такої родзинки. Але знову ж таки, мене дуже цікавить саме ваша думка. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про її стиль. Я хочу почитати, що саме ви думаєте про неї. І, знову ж таки, я створюю в своїх коментарях сферу відкритої і вільної мови, відкритої і чесної дискусії, тому не бійтеся висловлювати свою думку, якою б вона не була. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст Д Н К ікони, в якому я розбираю стиль відомих людей. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавлять щоденні оновлення світу моди, і мій лайв ютуб канал для тих, кому я цікаві як особистість. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!